За довгі роки створив перед пасікою гарний садок. І не лише яблуні, груші, а фундук дуже корисне дерево, ірга, і є тут і кизил. І ось виписали нові саджанці рідкісні. Пудрання, полуничне дерево, лимонник китайський, різні гібриди. Ну, самі почитайте. Цидулюс. Це гібрид айви і яблуні. Черікос, аличі і, чере... і абрикоса. Так, це в нас інка, гібрид персика і сливи. Вишнево-сливовий гібрид. Мушмула німецька. Плумкот. Гібрид. Зараз глянемо, бо вже не пам'ятаю. Абрикоса і сливи. І самий цікавий. А, не, нектапрі, нектапріум, гібрид нектаріна і сливи. Ось ці гібриди скоро будемо садити. Садок перед пасікою — це не тільки гарно, а й корисно для бджіл.